Привіт, друзі! Ласкаво просимо на канал Village Kitchen Visakhapatnam. Сьогодні ми покажемо вам, як нарізати свіжозібрану окру з нашого саду та смажити її з яйцями. Після перегляду цього відео, будь ласка, дайте нам знати, як вам сподобалося в коментарях. Ми сподіваємося, що ви також спробуєте приготувати цю страву і поділитеся своїм досвідом та смаком у коментарях, щоб заохотити нас створювати більше таких відео. Будь ласка, підпишіться на наш канал, ставте лайки та діліться з друзями та родиною. Так.
Цукерки. Усе. Розділ бамія. Сіль.
Усі. Олії. Карелі. Гостра цибуля. Зелені перці.
Нарізані помідори.
Сіль. Кс. Тім. Два.
Чарівні мелодії музики Сінгіла захоплюють аудиторію унікальним поєднанням ритму та гармонії, створюючи незабутній аудіальний досвід.
Том, один яєчний жовток. І трохи солі.
Подрібнений перець чилі чи смажені сінгіл. Так.
Камера.
Привіт, друзі! Сьогодні ми показали вам страву з окри та яєчних жовтків з нашого саду. Смак страви дуже чудовий. Якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, ставте лайки, діліться та коментуйте. Ми також дублюємо це відео тридцять три мовами та завантажуємо його на різні канали. Якщо ви хочете подивитися це відео рідною мовою, будь ласка, підпишіться та слідкуйте за вашою рідною мовою. Ви можете легко знайти канал, шукаючи через канал YouTube. Сподіваємося, ви зрозумієте, якщо в нашій мові є якісь помилки. Також, будь ласка, дайте нам знати в коментарях, з якої країни та штату ви дивитеся це відео. Це допоможе нам зрозуміти, наскільки далеко дійшло наше відео. І ми будемо дуже щасливі,